ССО ЗСУ та Служба безпеки України провели спільну спецоперацію, внаслідок якої знищили на аеродромі Маринівка два російські винищувача, бомбардувальника Су тридцять чотири та ще два пошкодили.
Как и ожидалось, ничего неожиданного не произошло, я вам ничего неожиданного и не скажу.
Ці багатофункціональні винищувачі ворог активно застосовує на лінії фронту для бомбардувань, зокрема для скидів кабів. По російських винищувачах ССО, ЗСУ та СБУ відпрацювали з допомогою далекобійних дронів. У результаті атаки також розпочалася пожежа техніко-експлуатаційної частини ворожого аеродрому, яка є критично важливою інфраструктурою військового об'єкту. Саме там ворог готує літаки до польотів, здійснює їхнє поточне обслуговування та ремонтні роботи. Українські спецслужби продовжують роботу над послабленням авіаційної складової армії агресора. Військові аеродроми та літаки в глибокому тилу ворога є абсолютно законною ціллю для України.
Будь-яка втрата такої бойової одиниці, якою є сучасний Су тридцять чотири, це є досить болюча втрата, і вони кожну втрату відчувають. А коли два літаки повністю знищені, а два літаки серйозно уражені, яких можна відремонтувати, скоріш за все, виключно тільки на заводі, це дуже боляче їм. В них тих літаків не сотні тисяч, а по різних оцінках там до сотні було, а тепер їх менше, тому що е, їх мінусують на фронті, їх мінусують отак на аеродромах. І це дуже добрі показники, і це дуже добрі новини для нас, для всіх, для українців, що це менше літаків, менше засобів є на сьогоднішній день в Російській Федерації, е, використовувати їх проти, проти України.
А в цьому випадку наскільки ми маємо шанс посилити свою, свою складову, в тому числі авіаційну? Бо був певний період такий, наслухались, надивилися і кажуть, ну все, авіація – це вчорашній день, переходимо виключно в безпілотно-дронову еру. Як побачили ми, і, зокрема, на Близькосхідній війні, авіація все ще важлива. Дивимося, що і наші відпрацьовують непогано фронтову лінію. Одним словом, авіаційна складова України має шанс бути посиленою чи у зв'язку із специфічними твітами від президента США нам це не світить, як мінімум, цього року?
Ну, президент США хай пише твіти, ну, він фахівець в написанні твітів, хай він піднімає свою кваліфікацію. Нам своє робити. Нам потрібна потужна авіація. І ви знаєте, відповідає, даючи відповідь на ваше запитання, а от в, в нас була така думка, не в нас, в нас, як у всіх українців, а в певних людей, які На превеликий жаль, це моя особиста думка, мали впливи на бойову авіацію. Ну, от хтось до них прислухався, і тоді на від авіації відмахувались, тому що, ну, треба бути перед усім фахівцем і розуміти суть того, що відбувається, суть того, які завдання виконує авіація. Треба мати освіту, де би старші дядьки розповідали би, що таке авіація, за допомогою якої, які відбуваються події. В статуті сухопутних військ написано, що сухопутні війська мають в наступі долати тридцять-сорок кілометрів в наступі. Але це за умови виключно переваги в повітрі авіації країни. А якщо авіація країни налічувала там десятки літаків, які, ну, могли виконувати політ, а не були задіяні з певних там об'єктивних чи суб'єктивних причин, то піхота не може робити наступ. Піхота не має лобом пробивати оборону е, противника. Піхота має робити зачистку того всього, що лишилося після потужної удари військово-повітряних сил.
Та, ми пам'ятаємо оцей варіант, коли розпіарений контрнаступ фактично не був під, підкріплений нічим з повітря, та отак рвалися на Хамві і на Бредлі, а в, а в результаті
А в нас наші хлоп, наші хлопці, наші е, воїни з великими зусиллями, золотий, золотий потенціал України, які вмотивовані все, валили рашистів, але на раз-два, але вони просувалися ледь-ледь. Чому? Тому що не було прикриття повітря.
не було підтримки з повітря. Та, пане Геннадію, маємо ще буквально декілька хвилин, а я не, не можу не звернути увагу, що по Криму працюють регулярно. І цього разу відпрацювали і ер ел ес, і пускові установки, і все це той комплекс ес чотириста. Я чому про нього так запитую? Бо з одної сторони ми розуміємо, що це ніби найсучасніший в, в, в русських. А з другої сторони, ну вже е, навіть Ердоган Путіна просто публічно висміює, каже, що цей ес чотириста розпіарений, яким так Росія гордиться, не, не, не надають повноцінної захисту. Ну, а Іран показав, що взагалі не надають <laughs> жодного захисту, бо жодна ес чотириста не спрацювала. Так от оце варіант ес чотириста на окупованих територіях, які в Криму знищили, і, і, і інші перспективи. Це щось ще нам буде загрожувати, чи тут треба забути, як оці казочки про аналогів нет, і рухатись далі?
Передусім, це є зброя, і взагалі нехтувати нема, нема жодних підстав. Вона, на превеликий жаль, вбиває, але для того, щоб її, вона не працювала, то її треба знищувати, саму зброю або подавлювати, або знищувати. Ми вибрали можливість її знищити, то треба зробити таким чином, щоб коли Надіюся, українська е, армія зайде в повіт... зайде на територію тимчасово окупованого Криму, е, воно буде вже розчищено і нам буде простіше працювати на, на території на території Криму, тому що не буде загроз для використання авіації. Як ви розумієте, як американці залетіли, розбомбили, але тоді, коли ізраїльтяні зробили саму брудну роботу, знищили проти, сили протиповітряної оборони Ірану. І то саме треба зробити нам. І за умови підняття великої кількості літаків, які виконують різні завдання, це потрібно Україні, це в Україні треба відновлювати е, військово-повітряні сили з того, знаєте, з тої великої літери, яка має бути. Має бути, Україна має мати можливість одномоментно підняти не менше, ніж двісті літаків. Це я як мантру повторюю всюди. Чому? Тому що ми маємо приклад того, як коли маленька країна Ізраїль підняла біля двохсот літаків і розвалила Іран просто, просто в друзки. Чому? А тому, що іранці вже ні чорта не могли зробити. А по десять, двадцять, тридцять літаків – це добре, але це виконання тільки м, тактичних завдань. А треба авіацію виконувати і стратегічні м, завдання. Але для того, щоб це було, треба, щоб у певних очільників е, були і стратегічні мислення, і розуміння питання. Дуже хочеться е, побачити це за своє життя, да, і не то, що там, коли будеш вже ще більше дорослий, а нормально е, вплив і е, результати роботи авіації, які підтримують е, наземні сили і ту всю нечисть е, звільнять Україну від тої всі.
Угу. Пане Геннадію, почули. Так, ми почули оцю важливі цифри. Та, дуже би хотілося дві сотні, щоб одномоментно могли працювати, і бажано, щоб це були найсучасніші еф шістнадцять, Гріпени, Міражі. Пане Геннадій, дякуємо за е, участь в нашій програмі.
Дякую вам.